У неділю 30 квітня Україна відзначила важливе свято – День прикордонника. Ці люди першими вітають українців вдома та першими з люттю зустрічають ворогів. Наші прикордонники міцно оберігають наш сон і в спеку, і в морози. Напередодні свята міський голова Віталій Граждан привітав 23-й загін морської охорони.
Шановні захисники морських кордонів України, одним з ключових оплотів і елементів незламності суверенітету і недоторканності нашої держави на суші і вздовж її морських кордонів є сила та честь українських прикордонників. Розв'язана Росією війна чітко вказує на надзвичайну важливість надійної охорони державного кордону. І саме морська охорона Державної прикордонної служби України одна з перших відчула на собі підступність ворога. У протистоянні з російським агресором на морських рубежах нашої держави ви довели, як прикордонники можуть захищати Україну на суші і в морі. В переддень вашого професійного свята, Дня прикордонника, хочу побажати мужнім захисникам державного кордону України, а також ветеранам-прикордонникам здоров'я, сил та витримки. Нехай любов до України надихає вас на нові звершення. Нехай мир та спокій завдяки вам скоріше повернуться на нашу рідну землю.
Мало хто знає історію цього мужнього загону. Першим місцем базування загону була Керч. Після зухвалої анексії Криму загін було перебазовано на постійну дислокацію в Маріуполь. І вже там, 24 лютого 2022 року, наші захисники приймали нерівні бої з жорстоким ворогом за українське місто. І, зокрема, брали участь у боях за Азовсталь. Після тимчасової окупації Маріуполя загін був вкотре перебазований до Акерману і тепер стоїть на захисті нас із вами.
Громадська організація «Серце Азовсталі» має честь сьогодні особисто привітати вас з професійним святом – Днем прикордонника України. По-перше, хочу сказати слова величезної вдячності та непомірної поваги до вас за те, що ви бороните кордони нашої рідної України, за те, що ціною свого життя та здоров'я сьогодні допомагаєте нам жити простим мирним життям, виборювати цю перемогу. Я хочу побажати вам сил, наснаги, здоров'я і скорішої перемоги нашої рідної України.
Кожен з присутніх гостей привітав наших прикордонників та відзначив деяких із них. Хтось отримав нагрудні знаки «Відмінний прикордонник», хтось подяку, а хтось медаль «Ветеран служби». На жаль, у такий радісний день не обійшлось без згадки про тих, хто ціною свого життя зберіг кордони України.
У боях за Маріуполь полягло немало побратимів загону. Деякі побратими вже більше року знаходяться в полоні.
Внаслідок повномасштабного вторгнення ворога в Україну особовий склад загону встав на захист нашої держави та міста Герой Маріуполь, за що отримав відзнаку Президента України орден за мужність третього ступеня. Завдяки героїзму воїнів-моряків, які наразі перебувають у полоні, зниклі безвісті та є ті, хто назавжди закарбував своє ім'я у наших серцях та пам'яті.
Перший муніципальний висловлює свої співчуття усім сім'ям полеглих, велику шану усім прикордонникам та бажає перемоги під українським стягом. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.